Мої вітання, шановні підписники! Сьогодні ми з вами будемо пересаджувати цю чарівну монстерку. Це дитинча, яке в минулому році я привезла з Херсону. Це в пам'ять про мою велику монстеру. Я спочатку думала її не пересаджувати. Вона вже, бачите, випустила мені два таких дорослих листочки. Але потім вона мені показала ось такий корінець. Чудовий. І не тільки. Зараз я вам покажу ще. Дивіться. Це значить, що вже час. Вже час і їй тут мало місця. Тому треба пересадити цю красуню. Також в цьому горщику росте чудова гілочка філодендрону Бразил, яку я планую пересадити теж окремо. Тому ми зараз з вами займемося посадочкою. Я прикупила ось такий чудовий горщик на 5 літрів. Тут написано Flowers and Garden, квіти та сад. Будемо готувати землю. Землю я взяла універсальну, також кокосове волокно, яке я подрібнила, це щоб не було гниття, і ця ґрунтосуміш була більш така пухка. Додаю моху сфагнуму і додаю до суміші кокосові заздалегідь замочені чіпси. Все це зробить цей ґрунт таким смачнючим коктейлем для монстери. Ну, коктейл – це гучно сказано. Все це зробить цей ґрунт дуже смачним для монстери. І одночасно він буде пухкеньким. На дно нашого горщика я покладу керамзит і будемо пересаджувати, а точніше перевалювати. Зараз я замішаю це все швиденько, розподілю мох, розподілю кокосові волокно, шматочки та кокосові чіпси, щоб воно все було перемішано до ладу. Знаєте, зараз цей ґрунт, він пахне лісом. Керамзит ми засипали. Тепер обережно на дно насипаємо нового субстрату. Тепер потихеньку обминаємо, щоб у нас вийшов з горщика наш чудовий екземпляр. Упс! О, і зараз обережно дістанемо це коріннячко.
Ось так, керамзит сюди. Ось так монстера піде перевалкою у новий горщик. Але єдине, що мені потрібно, це виокремити філодендрон Бразил. Я хочу його посадити окремо. Монстера буде рости тепер сама самісінька. Опору я цю поки що зніму. Ми її потім туди засунемо. Тримаю до задньої стіночки і починаю засипати новим ґрунтом. Нічого не трамбую, все робиться обережно, з любов'ю. І у нас тепер так вийде, що оцей корінець піде в горщик і буде додатково живити мою рослину. І наступний листочок обов'язково буде крупніший за попередній. Все, посадка у нас готова. Залишиться тільки зафіксувати вище цей стовбурець, вирівняти та витерти гарний, щоб був горщичок. Ми з вами справилися дуже швидко. А ви, любі друзі, залишайтеся зі мною. Переходьте до мого інстаграму, підписуйтесь, ставте обов'язково вподобайки. Зі мною буде цікаво, спокійно та красиво.